Зліва вже зібрані людські городи. Я на ранковій прогулянці, вже перевалило на другу половину осені. Іду, прохолода, сльози зшибає. Та щоб не йти мовчки, хочу дещо згадати з минулого століття. Наприклад, 1977 рік. О, я піду сюди. Виберуся на одну стежину. Горіхи, їх уже позривали, пострушували. Отут прямо, там де нині видніється ліс, а тут прямо була велика площа. Тут були людські городи. І наш, в тому числі теж. Тепер тут ніхто їх не бере, бо люди зістарилися, а молодь не хоче городи тримати. Їм краще все придбати в супермаркеті. Так от, 77-й рік. Могучая сила кіно подняла меня і унесла в столицю. Цю фразу я вже колись казав у своєму фільмі, вичитав її в якійсь одній книжці і приміняю інколи в розмовах. Так от, в 77-му році я як переможець соціалістичного змагання за 1976 рік був направлений в столицю тодішньої держави Радянського Союзу, в Москву, на з'їзд чи семінар, чи зльот кіномеханіків. З області нас було представлено всього два чоловіки. Я від кінотеатру «Колос». У нас всі працювали відмінно, любий мог поїхати туди. Ну, так уж повелося, випало на мене. Отут би мені присісти на цій дерев'янячці тополя, стара, кремезна впала. Ось так трішечки обіпрусь, присяду. Так от був від Полтавщини я і з Решетилівського району Віктор Якович Піхуля із села Потічок. Це вже потім, після того, як ми з'їздили в Москву, через кілька років, Чи ніхто не йде, бува, щоб не чули мої пусті теревені, бо я не бачу. Я, мандруючи Решетилівщину велосипедом, якось проїхався через це село. Там в одної людини дізнався: Віктор Якович, як там? Та ще живий. Ну, його вже нині немає. Його донька якось жила в гуртожитку в Полтаві з нашою кіномеханічкою. І фотографії московські, які я фотографував, через неї я йому і передав. Потім у нас була ще мрія з Віктор Карповичем Бородаєм з'їздити до нього туди поїздом, а назад уже повернутися велосипедом. Ну, не відбулося. Так от, ми ж одне одного не знали. Ну, на вокзалі якось познайомилися. Їхали, правда, в різних вагонах, бо квитки нам придбали в різнобіч. Їхали цілу ніч. До мене в купе ще підсів з Полтави чи майор, чи підполковник, а може й полковник, ну, в общем, офіцер, який їхав кудись далеко в глибинку Росії з пересадкою в Москві, щоб приймати екзамени в курсантів училища льотного. І от ми в купе з ним тільки вдвох сіли вечеряти, розложили свій скарб їстівний, а він ще й пляшечку самогоночки поставив. Ну, я ж пригубив. Я тоді ще попивав. Це зараз я кинув вже пити і палити. Ну, роздали там. І я, бачучи, що він офіцер льотного складу, сказав тост, як колись казав Гагарін. Поїхали. І удачно я тоді з ним випив. На ранок, приїхавши в Москву, я себе почував нормально. Не було мені страшенно погано на похмілля, як інколи бувало. О. Але це було дуже рідко, тому що я горілочки не полюбляв. Так ото інколи за компанію приходилося пригубити. Ну, в Москві зліт відбувся. У нас з Радянського Союзу було 70 кіномеханіків. Мені тоді було десь років 26. І тут виступати. Виходять всі з докладом на трибуну і виступають. А я ж говорити на людях боявся. Та й зараз боюся.
Чекаю своєї черги, сидячи. Коли поступила команда, досить. Хто ще не виступив, та й ті, що виступили, здайте свої доклади в секретаріат. І началась нагорода. Нас, як переможців, нагороджували почесною грамотою, красивим почерком там так було розписано. І кожному вручили по транзисторному радіоприймачу «Селга». Там наклеєна така бірка була, що кращий кіномеханік, ну, лучшому кіномеханіку і так далі. <clears throat> Так, пройдусь понад лісом. Ну, хлопці на мотузочках, ну, на ремінці через плече ці транзистори повдівали, а я скромненько його так от заховав. Ну і почалось що? Нас возили кругом по своїй спеціальності. Наприклад, побували ми в широкоформатному, найбільшому тоді кінотеатрі «Октябрь», жовтень. Зайшли в апаратну, правда, сеансу в цей момент не було, мабуть, перерва була. І демонструвався там фільм «Картуш» широкоформатний. Це з Бельмондо. Ну, фільм старий, на початку 60-х років, ну, випущений в радянський прокат тільки тоді, в 77-му. Потім ми з'їздили навіть в кінотеатр «Горизонт», де стояла експериментальна кіноапаратура 35 КСА. О, в мене попереду перешкода. Впало дерево, але вже тут протоптано стежину. Я тут пробираюсь. Зайшли ми, нас по частям, бо ми всі 70 чоловік в апаратній не помістилися б. Зайшли ми туди, в апаратну, і розпочався сеанс. Кіножурнал іде. Бачу, вже бобіна закінчується. А кіномеханік не сідає за проектор, щоб робити переход на першу частину фільму. Думаю, я зроблю. Я сів до проектора, я його вперше бачу, але зразу освоїлись основні кнопки запуску цього проектора. Приготовився, коли кіномеханік каже, та в нас тут переход робить автоматика. Та десь я хотів пройтися стежиною. Чи не це вона була? Чи ні, чи вона, чи ні? Ну, пройдуся цією стежиною.
Вузька, ну нічого. І дійсно, переход автоматично відбувся. Потім ми їздили в НІКФІ, научно-исследовательський кінофотоінститут. Там нам показали голографічний кінопроектор. Його саме тільки тоді розробляли. Це таке об'ємне зображення, і фільм перший був кусочок, два фрагментика знято на широкоформатну плівку, там вон люди йдуть, повернемось назад на іншу стежину. Там, значить, хлопець якийсь заснятий, ще навіть не зовсім кольорове зображення, якесь таке зеленого відтінку. І дівчина. Воно навіть ще без звуку було. Ну, таке відчуття, що ти знаходишся поруч з ними, хоч руками за плече обнімай. Але не зовсім щось воно так от було вдало. Мені голографічне зображення сподобалося слайди в коридорах цього інституту. Там їх було безліч різноманітних. Ну, звісно, голова Леніна об'ємна, ще там щось. Ну, найкраще мені сподобався тигр тут стояв. Чи лев, не пам'ятаю, ну якийсь звір. Що так берешся за нього, а в повітрі нема нічого, а зображення стоїть. Ну, це була голографія, вона так і не розвинулась, заглохла. Чи нема тут ще одної стежини? Хотілося б мені туди прийти. Бо там люди собак вигулюють. Ось якась стежина. О, пройдуся нею. Оце, мабуть, ця головна стежина, що я йшов, що я хотів іти. Да, так. І ще в нас показали нам два фільми. Службовий роман, який ще тоді не вийшов на екрани, а нам вже його показали. Ну, значить, в залі ми розсілися, всі кіномеханіки біля задньої стінки, а я тут на другому ряду. Сам перед екраном. І перед нами, перш ніж показати фільм, виступив режисер цього фільму Ельдар Рязанов. І так от сидить, гомонить, розповідає і на мене ж поглядає. Він каже, я нічого не боюсь, я можу знімати про що хоче. Ну, фільм, звісно річ, ви все це і бачили, гарна кінокартина. А інший фільм нам показали, який називався «Щелепи», ну, челюсті. Це про акулу. О, це було зрелище. Ми ж такого ніколи тоді не бачили.
Ой, куди це я йду? Ось там зліва, де закінчується ліс, там село Рябухи, яке знаходиться в черті міста. А от туди далі, а далі, далі, там вже мікрорайон Юрівка Полтави, де я і проживаю. Ну, а поки що іду цією стежиною. Ну, харчувалися ми, звісно, в ресторанах. Тоді якось воно і грошей вистачило в мене. Хоча на роботі бідкалася касирка, може вам, головний бухгалтер, може вам не треба, може у вас свої поки що гроші знайдуться. А я кажу, та краще б, аби й ви щось видали. І вона тоді дзвонить касирам, які з виручки принесли мені положену суму грошей. Вона каже, ви для звіту все, що там буде, якісь квитки, чеки, все ж привозьте сюди, щоб ми його до командирова, до відрядження вашого під'єднали та оплатили. Зайшли ми куди ж ми зайшли? Дім кіно, здається. У фоє багато. Коли дивлюся, і знайомі актори. Валентин Нікулін, не Юрій Нікулін, а Валентин Нікулін. Такий худенький актор. І Інокентій Смоктуновський. Ну, я щоб свою обізнаність показати, кажу старушці білетеру. Ну, чергова тут фоє за столиком сидить. Говорю, то Інокентій Смоктуновський. Вона поглянула і каже, не знаю. <laughs> Отак жіночка працювала в мистецтві, а акторів не знала. Ну що ж, жили ми в готелі «Супутник». О, на Ленінському проспекті, і десь близько там, що поруч видно було і оці гори, і університет Ломоносова, біля нього я поблизу бував. Аж на 14-му поверсі ми жили, там і душ, ну все як положено, шик, шикарний. Потім, коли цей весь зліт закінчився, завершився, у нас ще було вільний час був перед тим, як від'їжджати додому. А додому від'їжджав я якесь число, і в мене ще день свободний, вільний був попереду.
Добре, що квитки не самому приходилося стояти в касі, а нам закупили там по заявкам і привезли на руки. У мене вже квиток був, я був спокійний. Ну що, я самостійно почав Москву вивчати. З'їздив в зоопарк. Він знаходиться, одна його територія, потім через дорогу інша. Подивився. З'їздив на ВДНГ, виставку досягнень народного господарства. Там переглянув, все, там не побачиш. Такий великий цей виставочний центр, що за день не обійдеш. Ну, побував в павільйоні «Космос», потім, де сільське господарство чомусь потрапив туди. А потім поїхав я в кінотеатр, тут же ж на території ВДНХ, здається. Пішов я в кінотеатр «Кругова кінопанорама» подивитися фільм. Купив я квиток на фільм «Возьмите нас з собою, туристи». Фільм старий, давній. Там була величенька кінопрограма, ну не зовсім. Ну, а мені потрапилось якраз час, сеанс на цей фільм. Ну що, я думав, що там сидіти. <laughs> І неправильно думав, тому що круглий зал, стоячі місця, і фільм вже демонструється недовго, це документальний фільм, 20 хвилин він цього йде. І сеанс розпочався. Навколо мене було 11 кіноекранів. І кругом зображення йде, і звук стереофонічний. Це значить, фільм демонструвався з 11 кінопроекторів. Цей проектор світить на той бік, а там в червоній рамці між екранами той проектор стоїть, і всі вони запускалися синхронно. Натиском однієї кнопки. Проектора стояли КПТ. Ну, в апаратну я чомусь не зайшов. То Міров і Новіцький, здається, розповідали тоді про Радянський Союз, показують все у своєму фільмі. Копія вже стара була, де була щось там порване, а тоді плівка була погана, вона часто рвалася, вклеєне було строго по хронометражу кадри чисті, пусті. От іде йде кіно, оп, там пусто, зображення немає. Ну, інший екран дивишся, стоїш, крутишся, де основний об'єкт.
А де ж я ще побував? А, ну, екскурсії по Москві нас возили, фотографували. Не знаю, може зараз як прийду додому та перегляну кілька фотографій. Ось я ж наближаюся в цей бік. Спрашують, запитують якось московське правительство, ну, кінематографічне. Ну, як вам Москва? А я сказав йому таку заумну фразу. Фотопленка ще не проявлена. Ну, в тому розумінні, що так все дивився тільки через візир фотоапарата. Кінокамери тоді з собою не брав. Ну, він якось, бачу, не дуже цю фразу зрозумів. А ну, постою під оцією грушею. О, груші, до речі. Пізно я прийшов. Вони вже давно осипалися, і народ їх зібрав. Ну, трішки постою. Останній прощальний вечір Госкіно влаштувало. Ну, за наші ж гроші, звісно річ. І саме вони там сиділи в ресторані, так що підпивши, вони вже танцювали з нашими кіномеханічками. Я теж з одною кіномеханічкою танцював, хоча танцювати я і не любив, і не вмів. Кіномеханічка, здається, з Білорусії була. А коли нам вручали нагороди, я вже був такий веселий, тому що не треба було мені на трибуні виступати. І от міністр кінематографії Федір Єрмаш оголошує моє прізвище. Хоменко Михаїл. Я на радощах встаю, щоб туди бігти до них, получати грамоту та транзисторного радіоприймача. Біжу залою і кажу: «Полтава!» Значить, Єрмаш оголошував списки, кого нагородити, а конкретно в руки їх давав головний інженер Радянського Союзу по кіно Юрій, здається, Юрій, забув вже, як його звати, Черкасов фамілія. І він же почув, що я скричав «Полтава». Переспрашує, а як там Абрек Петрович? Це наш головний інженер по Полтавській області. Так, кажу, хорошо, керує, все нормально. <laughs> Ну так. Потім мені в Полтаві Зайцев Микола Степанович замовив деякі запчастини придбати. І я ж це Москву, не знаючи, а купив карту і їздив. Призупинюся тут в затінку від сонця. І їздив по Москві туди-сюди, туди-сюди, оце метро, все це розібрався. Ой, тепер би, мабуть, ні. Я тепер би такого, мабуть, і не зробив. От ще трошки пройдуся туди, а потім повернуся назад.
Поїхав, це вже була околиця Москви, де вже трамвай розвертався. Такий глухий вже якийсь край. Знайшов я цей магазин, а там черга ж сумасшедша. Ну, купив я йому там свічки, ще якусь запчастинку до мотоцикла. Звісно, за свічки він трошки був огорошений, ошарашений, тому що він думав, що вона 35 копійок буде коштувати, а вона вже коштувала, мабуть, карбованець 80. Ну, що ж, прийшлося йому зі мною розплатитися. Ось який краєвид. А ще я побував в ГУМі, крупнішому універмагі столиці. І що я там собі купив? Кроме того, що я ходив, дивився, як він цей ГУМ влаштований, придбав я собі там, теж відстоявши чергу у фотовідділі, лампу спала запасну. Не повністю вспишку, а саму лампочку до нього і ФК-120. Вона й до сих пір мені не знадобилася, тому що моя працювала вічно, а я думав, що вона якимсь чином вийде з ладу. Хоча було таке, що вона не спрацювала, але то була інша причина. Причина в контактах, в синхроконтакті фотоапарата. Ну, з гостинців що? Жінка каже, купиш грейпфрута. Що я й зробив, цілу сітку купив. Сітку, авоську, так ото й ніс, не соромлячись, бо тоді так прийнято було. І цукерок різноманітних накупив. Такі гостинці були з Москви. Ну, хлопцям там щось чи пивка купив. Багато вже не візьму, там одну-дві пляшечки, щоб попили. Директору кінотеатру «Колос» нашого, Калашник Павлу Федоровичу, він збирав, я знав, значки, таке йому значок «Москва» купив. Ну, таке було в мене відрядження до столиці. Не знаю, як я тоді зумів з'їздити. Зараз я так не полюбляю ці всі відрядження, кудись їхати, навіть по місту, до когось ходити в гості. Так що вибачайте ті люди, кому я відмовляю в кіновідеозйомках, Дмитру Білоусу, що я не схотів знятися в його подкасті, і полтавським режисерам з телеканалу «Лтава», які запрошували мене на зйомки. Правда, одна зйомка відбулася. Інна Дідик, коли знімала телепередачу «А у нас кіно знімали» закриття сезону, знаючи, що я там знімався, їй підказали, Сережа Макаренко. Вона вирішила мене запросити, щоб я дав інтерв'ю. Ой, ні, я це не зміг. Я сам себе відзняв на відеокамеру, ще ту стару, плівкову, касетну. Віддав їм там матеріал, вони самі його змонтували. І якщо хочете подивитися, то знайдіть телепередачу каналу «Лтава», а у нас кіно знімали, закриття сезону. А там я дещо так розказував.
Фух. День сьогодні гарний. Хоча сусідка десь в інтернеті вичитала, що буде такий день, як учора, такий же, як і зараз, сонячний, але без сонця, хмари. Ну, прогноз, звісна річ, не справдовується. Ну що, топаю я додому. Ось цією стежиною. Прогулянка моя закінчилася. Ось десь, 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 десь отам. Отам я мешкаю. Ну, здалеку погано видно.
Вдома вирішив заглянути в фотоальбом, щоб передивитися кілька знімків про моє перебування у Москві. Десь тут серед цієї команди кіномеханіків знаходжуся і я. Ну, ось тут. На Червоній площі, собор Василя Блаженного, університет імені Ломоносова і знову на Червоній площі. А це є той самий Віктор Якович Піхуля і я, які побували в Москві 1977 року.
Кіномеханік на дистанції. Доводилось мені перемотувати фільми і вручну.